Як осінь фарби загубила. Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами, а тепер так гірко плачеш». Та як мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів – сонечко та хмаринку. Що нам робити? – промовив вітерець. Як допомогти осені одержати чарівні фарби? Як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти барви для осені. Еге ж, промовила сова, просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді, зраділи сонце, вітер та хмаринка, як же ми одразу не здогадались? Покликали вони веселку. Виглянула та за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червоно-багряних, жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета. Якщо ранньою осінню з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла. Білочині запаси. На невеличкому пагорбі ріс собі ліс, і жили в ньому багато лісових мешканців: зайчики, лисички, пташки, лісові миші. Тут мешкала і родина рудохвостої білки. Зранку до ночі білочина родина те й робила, що збирала навколо якесь насіння, гриби, шишки, жолуді, горіхи. Одну частину з цього вони носили у свої будинки дупла, іншу заривали у землю.
Одного разу зайчик, що спостерігав за працею білочиної родини, здивовано спитав у білки: «Чого це ти, білко, одну частину зібраного ховаєш у дуплі, іншу закопуєш в землю?» «Це, зайчику, про запас», – відповіла білка. Зайчик засміявся. «Ти вже, білочко, стільки запасів наробила по всьому лісі, мабуть, і сама забула, де що заховала». «Не журися, зайчику, якось то буде», – відповіла білка і пішла далі працювати. Лише мудра сова тихенько сиділа собі на дереві і спостерігала за діями білочки та її родини. Та одного разу в лісі сталася пожежа. Та така сильна, майже половина лісу вигоріла. Всім лісовим мешканцям довелося рятуватись, покинути свою улюблену місцину. Що нам тепер робити? Зажурилися лісові мешканці. Наш ліс був такий чудовий, такий рідний, жалем зітхнув зайчик. Хто виростить для нас нову домівку? Озвалися миші. Хто посадить для нас нові дерева, відродить наш ліс? Засумувала лиска. Лише мудра сова, як завжди, сиділа собі на дереві і мовчала. Та ось настала весна. Вирішили лісові мешканці повернутися до свого лісу, що до пожежі слугував їм за домівку. Дивляться, а поміж ушкоджених дерев майже по всій місцині пробиваються паростки нових дерев. Тут тобі і ліщина, тут тобі і ялина, тут тобі і дубок тягнеться до сонечка своїми ще тоненькими паростками. Хто це зміг так швидко посадити так багато нових деревцят? Дивувалися звірі. Лише мудра сова тихесенько сиділа собі на дереві. Адже вона знала, що це дали паростки білочині запаси, які вона та її родина так старанно робили по всьому лісі ще з осені. Зима.
Це сталося дуже-дуже давно. Жила собі на світі красуня зима зі своїми трьома братами. Меншого з них звали Грудень, старших Січень та Лютий. Кожен день зима ходила по землі разом з братами, що почергово допомагали їй у роботі, то сковуючи річки кригою, то замітаючи все навколо снігом, то наводячи на землю холод та заметілі. Та якось зима засумувала. «Чому ти сумуєш, сестро?» – запитали в неї брати. «Та як мені, дорогі, не сумувати? Куди не гляну, бачу, що всі мене бояться. Лісові звірі ховаються від мене в свої нірки, пташки сидять самотньо на гілках, похнюпивши свої голови, і зовсім не співають. Люди і ті поховалися в будинки і зовсім не радіють мені. Ніхто мене не любить, адже я така холодна». Навпаки, сестро, утішають зиму брати. Ти ж у нас така красуня. Та що з того? Через мій холод цього зовсім ніхто не помічає. Задумалися брати зимові місяці, що робити, як же їм порадувати сестру? І вирішили втішити її, подарувавши зимі багато різних свят, якими вона могла б радувати людей. З тих пір, не дивлячися, що йде люта та холодна зима, люди з нетерпінням чекають її, адже разом з зимою йдуть казкові чарівні свята, які зігрівають їхні серця і душі та радують кожного своєю неповторністю та красою. Як ялинка стала лісовою красунею. Кожен раз, як пори року змінювали одна одну, зима тихесенько спостерігала за працею своїх сестер. Вона бачила, як весна прикрашає дерева пахучими квітами та молодими соковитими листочками. Літо робить молоде листя більш сильнішим, а квіти на деревах перетворює на соковиті плоди. Осінь собі фарбує листочки на деревах жовто-багряними фарбами. Лише вона, зима, не має чим порадувати дерева. Хіба що вкрити їх голі безлисті гілки своєю пухнастою сніговою ковдрою, щоб ті собі спокійно спали.
А зимі хотілось дива мати хоч одне деревце, яке б раділо її приходу, яке б і вона могла теж прикрашати. Вирішила зима покликати на допомогу лісових звірів. Прибіг і зайчик, що жив біля зеленої ялинки. Допоможіть знайти деревце, щоб я могла зробити його красивим, благала зима. Стали звірі радитись. Бачать, стоїть берізка. Ей, берізко, кличе лиска, чи не хочеш допомогти зимі? Вона зробить тебе красивою. Ні, відповіла берізка. Майже цілий рік мене прикрашали. Спочатку весна, потім літо, а на завершення ще й осінь фарбувала моє листя. Тепер я втомилась і хочу спати. Отак ходили звірі лісом від одного дерева до іншого. Ніхто не захотів зимових прикрас. А ти, ялиночко, що скажеш? Повернувшись ні з чим, спитав у своєї подружки зайчик. Що ти, зайчику, подивись на мене. Ні цвіту духмяного, ні зелених листочків, ні жовто-багряних фарб, лише колючі голочки маю. Жодна з зимових сестер не в змозі змінити мене. Як це зробить зима? Чим вона прикрасить мене? Відповіла ялинка. Недовго думали звірі над ялинчиними словами. Вмить розбіглись хто куди. Та через деякий час всі повернулись. Кожен з них приніс якусь прикрасу для ялинки. Зайчик почав прикрашати свою подружку морквинами, снігурі кетягами червоної горобини, білочка розвішувала на пухнастих зелених гілочках горішки та сушені грибочки. Лисичка для ялинки наліпила білих снігових куль. А мишача родина наловила сніжинок, що весело кружляли навколо. Зимі, що й лишилося на завершення, це притрусити ялинку сріблястим інеєм, що так яскраво засвітив на сонці різнокольоровими вогниками. Яка гарна стала ялинка! Дивувалися звірі разом з зимою. Справжня лісова красуня.
Як травневий хрущ шукав рідних.
Одного травневого дня виліз хрущ із землі. Зрадів, розправив свої крильця, подивився на чудове червоне сонечко, що заходило за обрій. З полегшенням зітхнув, адже цілих чотири роки він повинен був сидіти в землі, щоб нарешті побачити світ. Подивився навколо хрущик: ні родичів, ні знайомих, ні деревцяти поблизу. Як самому бути? Подумав жучок і вирішив полетіти на пошуки рідні. А куди летіти? Як знайти їх? Та раптом він побачив квіточку, що ще не закрила свої пелюстки на ніч. Чи не допоможеш мені, квіточко, знайти моїх рідних? Чому ні, хрущику? Ось там, де сонечко заходить за обрій, є ліс, що гомонить різними деревами. Там і знайдеш своїх рідних. Але як я знайду дорогу? Це просто. Орієнтуйся на світло сонця, що заходить. Саме воно і буде твоїм орієнтиром. Послухав жучок мудру пораду квітки. Поглянув на сонечко, що вигравало червоно-жовтими кольорами, тихесенько ховаючись за гору, та й вирушив у дорогу, де чекали його рідні, такі самі жучки, як і він.
Вітерець і насінина. Якось сидів собі вітерець на густій пишній кроні дерева і сумував. Сумував від того, що не мав чим зайнятися. Адже кожен день його був майже однаковим. Зранку легким поривом він пробуджував пташок у їх гніздечках, потім у гаях розчісував березам коси, далі ганяв у веселих іграх хмаринки, грав зі струмочком, бігаючи з ним на випередки, лоскотав зелені трави. Та цього йому було замало. Зліз вітерець собі з дерева та йде по дорозі, весь занурений у своїх думках. Раз і зупинився, бо почувся йому тихесенький плач, що лунав за невеличкого пагорба. Підійшов ближче, дивиться, а на великому камені лежить маленька насінинка і гірко плаче. Чому плачеш, насінинко? Питає вітерець.
Та як мені не плакати? Всі мої сестри насінинки потрапили до землі, де зможуть прорости, дати життя. Лише я впала ось на цей камінь і тепер загину. Тут мені не вижити, не пустити коріння і паростки, не вирости прекрасною квіткою. Не плач, насінинко, втішає її вітерець, я знаю, як тобі допомогти. Він ніжно підхопив насінинку і поніс її в поле, опустивши в родючу землю. Ох, з полегшенням зітхнула насінинка. Дякую тобі, вітре, що врятував мене. Та вітерець не покинув і надалі насінинку. Кожен день він прилітав до неї, даруючи їй своє тепло, а та у відповідь тягнулася до нього своїми зеленими паростками. Та одного дня, коли вітерець знов повернувся до своєї подруги, насінинки, він побачив гарну дивовижну квітку, яка радісно посміхалася своєму другові, даруючи йому свою красу та приємний аромат. Казочка про гусінь. Жила собі на одному дереві гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу на землі. А там комашине життя вирувало. Всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою, лиш гусінь самотньо сиділа на своєму дереві. Та одного разу вона вирішила спуститися на землю, щоб знайти собі якусь справу чи друзів та бути в чомусь корисною. Підійшла вона до мурашок, що дружньо метушилися лісом, весь час щось носячи на своїх спинках. Будь ласка, чи можу вам чимось допомогти? Питає гусінь у мурах. Мурахи подивилися на неї та й зареготіли. Ха-ха-ха, подивись на себе, товсту, довгу та незграбну, яка з тебе поміч, іди собі геть. Поповзла гусінь далі. Аж тут бджілка літає над квітками. Бджілочко, а що ти робиш? Питає в неї гусінь. Хіба не бачиш? Квітки запилюю, медок збираю, відповідає бджілка. Дозволь тобі допомогти.
Та як ти мені допоможеш? Хіба маєш крила, щоб літати з квітки на квітку ось так, як я? Ні, відповіла тихесенько гусінь. То йди собі геть, буркнула бджілка. Повзе потихеньку гусінь. Побачила вона чудову квітку, що милувалася своєю красою в краплині роси. Може, хоч ти, квіточко, станеш мені подругою? Може, хоч тобі я у пригоді стану? З надією запитала у неї гусінь. Подивилася квітка на неї. Пхе, ще чого? Ану глянь на себе в краплинку роси. Чи можу я така красива товаришувати з такою потворою, як ти? Іди собі геть. Розплакалася гусінь та й поповзла до своєї гілочки. Їй було так зле, що вона завилася в свою шовкову ниточку і заснула. Одного дня гусінь відчула, як щось лоскоче її. Вона витягла голівку зі своєї схованки та й побачила ніжний сонячний промінчик, що весело бавився з нею. Зраділа гусінь, що нарешті хтось звернув на неї увагу, що хтось її помітив, вилізла назовні та й відчула, що з нею щось не так. Глянувши на себе в краплинку роси, що виблискувала на зеленому листочкові, побачила, що змінилася. Тепер замість некрасивої гусениці із краплинки на неї дивився красивий метелик, легкий, прекрасний, мов квіточка. Змахнув метелик крилами та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивилися на нього. Кожен мріяв про увагу такої красивої величної комахи, та ніхто з них навіть не зміг і подумати, що той легкокрилий, прекрасний метелик і є тією самою гусінню, яку вони так зневажали. Пригоди калюжі. Якось після дощу на лісовій доріжці з'явилася невеличка калюжа. Поглянула вона навколо та й засумувала. Адже навколо, крім високої трави та великих дерев, нікого не було. Навіть сонячні промінці ледь пробивалися через густу крону до неї. Тоді калюжка пригадала, я колись була великим озером, річкою, струмочком, що весело дзюркотів. Тоді вона була усім потрібна, у неї завжди були друзі.
Так було весело, навіть сумувати не було коли. А тепер, коли вона просто калюжа, та ще й у лісі, де навколо нікого нема, вона почувалася дуже самотньою і нікому не потрібною. Яка з неї користь тут у лісі? Та одного разу до калюжі прискакала жабка. Ой, калюшко, допоможи, врятуй, помираю, дай води глоточок, лапки трішки змочити. Зраділа калюжа, дуже буду рада допомогти. Напилася жабка водиці, змочила свої лапки, так добре їй стало. Так у калюжі з'явилася подружка. На наступний день прийшов жук-водомірка. Дозволь, калюшко, біля тебе пожити, зовсім без водички не можу. Напувала водичкою і жука. Вже веселіше стало. Так кожен день прибігали до неї лісові звірі. Комахи, пташки, всім потрібна була водичка. Калюшка дуже була рада своїм друзям, радо їх зустрічала, напувала водичкою, просто грала з ними і раділа, що не самотня, що комусь так потрібна. Так ішов день за днем. Та ось одного сонячного дня прийшли лісові мешканці до калюжі, а її нема. Куди поділася наша калюшка? А хто нас буде водою напувати? А хто з нами буде весело грати? Засумували лісові мешканці. Та раптом почули веселий сміх. Підняли вони догори голівки, побачили на небі велику хмарину, а з неї голос їх рідної калюшки. Не плачте, не тужіть, друзі, я тут, та незабаром знов повернуся до вас з дощем та стану ще більшою, ніж була раніше. Віночок. На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко.
Я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я, промовив солом'яно-жовтий безсмертник. Ось ми з калиною, зауважила розкішна лілея, даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами. Аж тут озвався і могутній дивосил. Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я. Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, мальво, чого мовчиш? Запитала волошка в ніжної, пишної та яскравої квітки, що майоріла на високому дужому стебельцяти. Хіба не маєш сили, щоб подарувати людям? Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельцяти, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.